Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо FM-трансмітер від компанії XO, модель XO-BCC12. Постачається в фірмовій упаковці трансмітер. Давайте розглянемо його комплектацію. Всередині у нас знаходяться інструкції і сам трансмітер. Даний девайс підійде для тих, в кого немає можливості під'єднати до автомобільної магнітоли Bluetooth або якісь інші носії, немає можливості під'єднати до магнітоли. Даний трансмітер підключається напряму в прикурювач, на живлення як 12, так і 24 вольт можна під'єднати. Давайте під'єднаємо на 12 вольт. Ось так він працює, бачимо підсвітку. Як працює сам трансмітер. На трансмітері і на автомобільній магнітолі потрібно виставити потрібну хвилю, наприклад, незайняту 87,5 FM, таку ж саму хвилю на автомобільній магнітолі, і трансмітер на цій хвилі буде передавати інформацію, яку буде зчитувати. В даному випадку у нас можна під'єднати USB, також можна підключити Bluetooth через мобільний пристрій. Вбудований є мікрофон в даному трансмітері, тобто можна його використовувати як гучний зв'язок. Бачимо кнопки перемикання. Також є навіть кнопка для прийняття виклику. Також USB роз'єм можна використовувати і USB-C роз'єм можна використовувати для підзарядки будь-яких мобільних пристроїв. При купівлі на трансмітер обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.